Презентована в облдержадміністрації декларація про відходи суттєво спрощує процедуру утилізації промислових та інших непобутових відходів до тисячі одиниць на рік. Кількість одиниць вираховується за спеціальною формулою. Відтепер підприємцю не треба наперед брати дозвільні документи, а вже по факту, коли відходи утилізовані, подавати звітну декларацію.
Кожен суб'єкт господарювання може сам вибирати шлях, яким йому зручніше подавати е, цей дозвільний документ. Або через електронний е, реєстр е, відразу зі свого офісу, зі свого робочого місця, або через центр надання адміністративних послуг, або безпосередньо до департаменту екології.
На презентацію цього пілотного проєкту прийшли представники медичних закладів, бо вже не перший рік у Чернігові немає жодного підприємства, яке б утилізувало медичні відходи, які за законом не можна просто так викинути у смітник. Всі медичні заклади міста наразі змушені порушувати закон і здавати відпрацьовані шприці, рентгенівську плівку та інше підприємствам, які не мають на це відповідної ліцензії.
В Чернигове есть организации, которые, которым мы их сдаем. Но, оказывается, они не имеют достаточно лицензии. Но мы-то их сдаем. Вот. А в этом году нам сказали, что сдавать туда нельзя. За две тысячи четырнадцатый год мы сдали, а сейчас, естественно, собирается, мы накапливаем и в конце года обязаны, обязаны тоже сдать. К- кому будем сдавать?
Перший заступник голови облдержадміністрації Леонід Сахневич пообіцяв, що за місяць-другий таке підприємство у Чернігові з'явиться.